Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати салатик, який я знайшла в інтернеті, і називається він косичка, тому що він складається із головного інгредієнту сирок сулугуні у вигляді косички копчений. Також мені знадобиться наша мисочка, така велика скляна. І, звісно ж, мій помічник Давід, який буде мені допомагати сьогодні. Так, перший наш інгредієнт – це варені яйця вкруту. Нам їх знадобиться 4 штучки. Треба їх порізати таким середнім кубиком. Ось так, як ви зараз бачите це, друзі. Ріжемо наші яєчка і закидаємо їх до мисочки. А мені в цьому допоможе мій помічник Давід. Ось так, молодець. Далі нам знадобиться отака консервована кукурузка. Відкриваємо її і зливаємо всю жижу. Нам знадобиться вся баночка. Висипаємо її до нашого салату. Самий головний інгредієнт в нашому салаті – це ж, звісно, наш сир сулугуні. Ось такою тоненькою косичкою. Якщо ви не знайдете таку, то можна взяти таку, знаєте, ковбаскою і теж її змільчити. Нарізаємо наш сирочок міленько-міленько такими кусочками. Ось так, друзі. Нарізали все гарненько, міленько. І закидаємо до нашого салатику. Мені допомагає Давідко. Далі наступний інгредієнт у нас – це морква по-корейськи. Вона, знаєте, такими довгими смужечками, тому я її хочу трошки і змільчити. Також зробити такі шматочки трошки коротші. Ось так я її змільчила, і мені знадобиться цієї морковки 2 столові ложечки. Засипаємо в салатик.
Також у мене отака ось цибулечка. Вона більш для краси, ніж для смаку. Тому якщо у вас її немає, то можна її не класти. Теж подрібняємо міленько і кладемо в салатик. Бачите, як красиво виходить. І останній інгредієнт – це отакий один зубчик часничку. Треба його подрібнити і додати до салатику. І нарешті, друзі, наша заправочка. Так, це майонез. Звісно, він не дуже корисний, але без нього тут ніяк. Іншим ми його соусом ніяк не замінимо, тільки майонез. Але нам його знадобиться небагато, 2 столові ложечки. Кладемо і все перемішуємо. Також цей салатик більш нагадує мені якусь замазочку, знаєте, так на хлібушок намазати. Дуже смачно. Ми вже скуштували. І вам, друзі, бажаємо смачного! Всім па-па, до нових зустрічей!